Что может лучше быть утренней,
Марш-бросок.
утреннего марш-броска, да. Вот новый состав,
Значит так, я говорю фразу, все остальные за мной повторяют. Не просто повторяют, а запоминают. Потом будем отдельно каждый рассказывать, кто до конца похода не расскажет статью сто двадцать седьмую, а именно загальні обов'язки військовослужбовців рядового складу, той будет еще после марш-броска нормально проседать.
навчальний матеріал.
Слухай. Солдат-матрос.
Матрос
У мирний і воєнний час
у мирний і воєнний час відповідає
відповідає за точне та вчасне виконання покладених на нього обов'язків
за точне та вчасне виконання покладених на нього обов'язків
і поставлених йому завдань.
і поставлених йому завдань.